Привіт, мої маленькі! Сьогодні вам пропоную зі мною поліпити. Поліпити квіткову галявину із пластиліну. Для цього візьміть кольоровий папір, ось я вже приготувала, і наробіть багато-багато жгутиків зеленого кольору. Як вони робляться, ви вже знаєте, ми з вами проходили це на заняттях в дитячому садочку. Добре їх притисніть до цього аркушу, щоб вони не відпали у вас. Так, для того, щоб зробити квіточки, наробіть ось такі ковбаски одного кольору, у мене їх 5 штучок, одного кольору ковбаску, ну, наприклад, в мене білого кольору, і зробіть ось такий млинчик. Ці 5 ковбасок покладіть на млинчик, ось так поряд друг з дружкою, і серединку білу, так, з цього краю. Завернемо це все ось в такий бутерброд. Ось, бачите, схоже на бутерброд. І наріжте на ось такі шматочки стеком. Так, це можна підрівняти. Квіточки ж у нас різного кольору, різної форми бувають. Ось я її сюди притисну на нашу галявину, відріжу ще шматочок. Ось так. Бачите, у нас серединка вийшла червоного кольору з білим, а края будуть жовті. Ось так теж притисніть. Так, підрівняйте, надайте форму таку круглу квіточки. Так, ну і тут ще вийде одна у нас квіточка, ми ось цей негарний такий край відріжемо. А ось таку красоту, куди ми її покладемо? Ось сюди, з краєчку. Да? Ось у нас з вами вийшло ось таке, можна сказати, пано. Гарне. Ну все, удачі вам! Пока-пока, до побачення!